Три дні, якщо вірити календарю давнього племені Майя, залишилося людству до так званого кінця світу. Звісно, ми не віримо нісенітницям і впевнені, що сьогоднішня програма «Знак оклику» далеко не остання. Однак, за деякими тлумаченнями, апокаліпсис нібито має наступити двадцять першого грудня, в останній день, позначений в манускрипті. У паніці люди скуповують харчі, свічки та сірники. Між тим, деякі пішли ще далі. Вони намагаються заховатися від лихоліття у бомбосховищах, не шкодуючи на це десятків тисяч доларів. Назустріч їм йдуть охочі заробити на такій масовій істерії. Тетяна Шустрова виводила на чисту воду тих, хто далеко не чесним шляхом намагається капіталізувати апокаліптичну паніку.
Згідно з дослідженнями, тема кінця світу турбує третину наших співгромадян. Заможні міркують, в якому бункері заховатися двадцять першого грудня, а решта просто скуповують свічки, сірники і продукти харчування. Одні панікують, інші ж не гребують можливістю заробити на масовій паніці. І ми переконалися в цьому на власні очі. Продавці столичних ринків кажуть, що товари першої необхідності ось уже місяць як просто змітають з полиць.
Набори для кінця світу. Значить, повинна бути вода, гречка, обов'язково консерва, потім мило і вірьовка. А сірники брали по п'ять блоків зразу.
Больше ничего, спички и свечки.
Свечки купляют.
Багато купляють?
Ну, сравнительно, да.
Фонарички с батареечками пошли. Люди серьезно верят в это.
Психолог Олена Мудрецька стверджує, що продавцям вигідно підтримувати паніку, пов'язану з апокаліпсисом. Таким чином вони позбуваються залежаних товарів. Але найбільший зиск, який не йде ні в яке порівняння з надприбутками базарних торгівців, від тривоги українців мають головно можновладці.
Специально в, в СМИ, в прессе запустили такую статью для того, чтобы э, у людей был страх когда лю- и отвлечение людей от той ситуации, которая сегодня есть в мире, в стране, чтобы люди не задумывались над тем, э, как дальше жить, где работать.
Пенсіонерка Клавдія мешкає на Прикарпатті. Допомоги немає ні від кого. А тому, аби врятуватися від кінця світу, ще місяць тому на справжній бункер вона переобладнала льох своєї хати.
А тут кину собі е, цю матрасик такий ось. І тут собі буду спати. Тут якраз я поміщаюся. А тут у мене водичка, ось о два бідона. Мені стане водички тої. Тут у мене і капуста, тут у мене ось є різні салати.
Ті ж, у кого погрібу нема, можуть скористатися комерційними пропозиціями. Оголошень в інтернеті чимало. Десять днів у занедбаному бункері на сто осіб обійдуться у п'ятсот доларів з кожного. Є й ві ай пі-варіанти від десяти тисяч доларів. Знак оклику відгукнувся на одну з таких пропозицій. Під виглядом спантеличених у передчутті апокаліпсису людей ми телефонуємо чоловіку на ім'я Олександр. Його оголошення небагатослівне. З'ясувалось, що бункер, який він здає в оренду, є секретним об'єктом. Знаходиться на території військової частини поблизу Ірпеня, а тому подивитися його проблематично.
Конечно, действующая часть, да. Территория охраняется. Люди с оружием стоят, нельзя туда.
За нашою легендою, в бункері у випадку лиха має сховатися родина з чотирьох осіб. За чотири дні перебування на глибині дев'ять метрів Олександр просить двісті сорок тисяч гривень. Каже, що за нашого бажання там можна зробити навіть ремонт класу люкс. Чоловік нібито сам там служить капітаном і за усе домовиться.
То есть это будет двести сорок тысяч гривен плюс э, ремонт?
Ну да, еще ремонт, ремонт, да, отдельно будет стоить. Ну, как вы хотите. Не, ну за ремонт, да, желательно полная предоплата. Потому что сразу же материалы надо купить, им его делать надо в кратчайшие сроки.
Мгм. Ну да.
Солдаты, солдаты будут делать.
Олександр надіслав нам фотографії сховища, однак на зображеннях ми опізнали зовсім не військову частину в Ірпені. Ось на цьому знімку зображено підземний бункер лікарні Томайер в Празі, а це фото – підземне сховище ракетної частини в білоруському Станьково. Кімната з ремонтом виявилась оселею приватного будинку в Швейцарії, а санвузол нібито військового бомбосховища під Ірпенем насправді виявився вбиральнею секретного бункеру давно померлого югославського лідера Йосипа Броза Тіто, на будівництво якого за двадцять п'ять років витратили чотири мільярди доларів. Та чоловік наполягав, що фотографії справжні. Ми вирішили зустрітися з Олександром, щоб переконатися, він або справді пройдисвіт, або ж українська армія настільки зубожіла, що здає в оренду навіть секретні об'єкти. Однак на зустрічі чоловік зробив нам нову пропозицію – інший бункер на території військового заводу.
Здесь в первом варианте вам только придется, я говорю, верить на слово, здесь я показать вам могу.
Ну да.
И все. Ну и тот, и тот вариант безопасный. Но этот, конечно, я считаю, безопаснее, потому что он там глубже находится и сделан нормально по-военному.
Бункер військового заводу знаходиться в самому Києві, а тому й ціна на нього більша.
А по тем ценам это возможно сделать?
По тем нет, но это где-то минимум будет полмиллиона гривен, где-то пятьсот тысяч. Да, это по минимуму.
Що ж, ми погоджуємося. Здається, Олександр уже відчув запах шалених грошей, а тому без побоювань везе нас показувати об'єкт. Бункер за півмільйона гривень виявився бомбосховищем військового заводу «Буревісник» на вулиці Здолбунівська в Дарницькому районі столиці. Нас зустрічає сам директор. В сховище під одним із цехів веде головний інженер. Чоловік нарікає, чотири роки не отримував зарплату.
Держпідприємство «Завод «Буревісник» нині банкрут, а тому й світло у бункері поки провести нема за що. Та тільки знайдуться ті не сповна розуму, готові викласти за чотири дні півмільйона, як у підземеллі буде повний фешн.
Вот это стены, десятка металл, обваренные стены и потолок. Ну, оно рассчитано, ребята, и на атомный взрыв. Это же делалось в семьдесят пятых годах. Оно рассчитано, не дай бог, где-то что-то бабахнет, значит, оно должно все это дело удержать и принять на себя.
Пан Іван говорить, що навесні бункер затопило і відкачувати воду довелось власноруч. У військовому відомстві не допомогли.
Оно на балансе и в города, и в министерства, и в районе.
Министерство обороны, да?
Эге, да, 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 да.
Та найбільше нас вразив цинізм військових, які проводили для нас екскурсію бомбосховищем, розрахованим на півтори тисячі осіб.
Нас, э, нашу помощь не
Да.
и, и больше никому туда подселять не будут.
Ну, конечно, ну ничего себе.
А, а если, а если пятьсот человек, тысяча человек за...
Какой? Подожди.
А вот детский сад рядом, или школа какая-то, или еще.
Есть.
И, и что, э, дети придут, помогите, спасите.
Детский сад есть, школа. Да не, перестань.
Нам надо в бомбоубежище. И что, вы не пустите детей?
Нет.
Виходить, у випадку надзвичайної ситуації військові готові рятувати лише тих, хто платить гроші. Чому так, ми поцікавилися у самому оборонному відомстві, однак отримали несподівану відповідь.
Где вы в воинской части видели бункеры и бомбоубежища? У нас таких объектов нет, мы за гражданскую оборону сейчас не отвечаем. Это объекты гражданской обороны, это подчинение эм че эс.
Між тим в ем ен ес наполягають, що не мають жодного відношення до військових об'єктів. Централізована система цивільної оборони, створена за радянських часів, зараз взагалі розвалена і передана місцевим органам влади. Вони нібито й мають займатися евакуацією людей у випадку надзвичайної ситуації.
Всі бункера, бомбосховища знаходяться на балансі місцевих адміністрацій. Ні, ні жодного бомбосховища не знаходиться на балансі Міністерства надзвичайних ситуацій.
Тож чиї сховища мають прихистити людей у випадку надзвичайної події, незрозуміло. Ясно лише, що безкоштовно робити це ніхто не буде. І якщо пророцтва племені Майя, а це вже шістдесят четвертий імовірний кінець світу з початку минулого століття, серйозно сприймати не варто, то від природних катаклізмів на кшталт землетрусів українці справді не застраховані. І запасами солі, свічок та сірників цю проблему не вирішити. А влада, схоже, тут не лише не допоможе, а ймовірно подбає, аби після двадцять першого грудня вигадати черговий кінець світу для тих, хто її обрав.